Тум-тум-тум, сахур, та-та-та сахур, удін, дін, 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 дун. Маді, о, усім привіт! Да, до нас прийшов Яйкопес в гості. Да, усі привіт. Яйкопес, навіщо ти взагалі в гості прийшов? Ну, зараз я тебе відкрию і скажу. О, дякую. Я тут, короче, в лісі у мене є моя дача. Але ніхто за нею дивитися не хоче. А мені треба поїхати зараз, мені треба поїхати в магазин. Що я там просто працюю в магазині. Треба грошей назбирати і купити цукерок. Можете, будь ласка, 4 дні, 4 ночі поохороняти мою дачу в лісі. Ну, то есть дім мій в лісі. Ну, добре. Ну, добре, все, сідай в мою машину і їдь. Я тобі ночі позвоню і все розкажу. Ну, все, я поїхав. Ось я приїхав, ось я його вже в домі, та тут прикольно. Підлога така коричнева. Це що? А, це земля. Я думав, це підлога. Я подумав, що це якесь покривало, це оказалась земля якась. Так, тут я бачу, лежить стол, планшет якийсь і телефон. Тун-ті-тун, ту-ту-тун, ті-тун. О, телефон, схоже, дзвонить. О, тут, схоже, баба Зіна дзвонить, телефон придзвонить. Ніяка я не баба Зіна. О, привіт, Яйкопес, давай розказуй, що ти хотів мені розказати. Я, як обіцяв, тобі позвонив. Так, а у мене одне питання, що у тебе за мобілка якась, як у якогось дідуся? Ну, вибач, другої не було. Слухай, тут по ночам будуть приходити злі монстри. Які ще монстри? Меми злі. В першу ніч прийде скебоб. Як від нього оборонятися? На планшеті дивися по камерам, і ти все поймеш. Якщо побачиш злого скебоба, просто посвіти на нього ліхтариком. О, я бачу ліхтарик. Все, пока. Схоже, тут буде злий скебоб. Не думаю. Я думаю, що просто я посижу, а взагалі-то тут не просто треба сидіти. Ну добре, гляну, що тут по камерам в планшеті. Оп. Так, перша камера, тут якийсь кубик, два якихось кубика плюшевих і якась паличка. Нічого тут немає. Тут просто кактуси. А тут скебоб! О, вже пропав. Ось він. Дивно. О, скебоб уже тут. І получай ліхтариком. Скебоб. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Схоже, він уйшов. Ну, ніби його вже немає. Треба знову подивитися по камерам. А, він дуже далеко, він аж біля кубиків. Так, і тут все добре. Бр, бр. Дивно, знову телефон дзвонить. Хто тут? І це я, Яйкопес, привіт. Ти бачив часи на своєму столику? О, якісь часики. Ну да. Скільки там время показує? Ну, 5 годин утра. Ну, от именно, можеш їхати додому, ти вже першу ніч провів тут. Все, дякую. Пока. Малюм, малюм, нюм, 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 нюм. Ось я вже додому приїхав. Бр, бр. Знову телефон дзвоне.
Привіт! Ти взяв цей телефон до себе додому? Ну да. Ну тоді слухай мене сюди, можеш, будь ласка, приїхати до мого дому сьогодні пора раніше, бо там в кладовці треба прибрати мусор. Я що, я нанімався на уборщика? Ну, будь ласка. Ладно, все, пока. Треба тепер скоро їхати. Пораньше. Чуть позже, в тот же вечер. Ну, все, вже ніч. Треба так що треба їхати вже до Яйкопса в дім. Малюм, малюм, люм, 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 нюм, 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 нюм. Так, ось же я тут. Бр, бр. Яйкопе, що ти хочеш? Пошукай, будь ласка, тут в коридорі має бути зажигалка. Ну, добре. О, ось і зажигалка. Там в кладовці є один монстр. Який ще монстр? Мій двойник Яйкопес. Він виглядає як я, але він трошечки інший, він менше. Ой, що робити? Він боїться вогня, так що світи зажигалкою, і він втече. Просто прибирай мусор в кладовці. Ну, добре. Ось вже я в кладовці. Ось і сміття, треба його швиденько прибрати. А ось якраз і швабра. Оп, оп, оп. Все, один мусор прибрав. Це ще хто такий? Це клон Яйкопса. Опа, получай зажигалкою. Подивись на цю зажигалку. О, він насправді боїться вогню. Надіюсь, я буду у безпеці, він мене не з'їсть. Оп, оп, оп. У мене тепер, схоже, нова робота. Хом'як-прибиральник. Дзвоніть в телеграм. Ладно, це була шуточка. Знову ти. Схоже, він справді боїться цієї зажигалочки. Схоже, все прибрав. Треба йти тепер в друге місце. В саму кімнату головну. Ой, а чому тут так холодно? Бр, бр. Ой, Яйкопес, це ти? Да, це я. Я забув тобі сказати, те, що тут тепер стало дуже холодно, бо в лісі похолодання. Пошукай десь тут в офісі, ну, тобто в моїй кімнаті, має бути обогріватель такий газовий. О, ось він валяється. Я його знайшов і поставив. Ти, напевно, можеш побачити до нього провод, але електрики в мене немає, так що тут має десь бути каністра з бензином. О, справді, ось ця каністра. Просто залий сюди бензин в цей обогріватель, і тобі не буде холодно. Ну добре, я все поняв. І, до речі, появився новий монстр Тралалео Тралала. Він тепер, цей Тралалео Тралала, буде так само, як і Скебоб, діяти. Але якщо ти побачиш Тралалео Тралала, то одразу вимикай обогріватель, бо він боїться холоду. Ну добре, я все поняв, пока. Ой, я тут у ліжечку Яйкопса влігся, але треба працювати, бо новий враг. Заливаємо бензин, якщо прийде Тралалео Тралала, то вимикаємо цей обогріватель. Ну все, в принципі, чилимо тут. Давай перевіримо камери. Оп. Так, Скебоб, воно, бачу, дуже далеко від нас. Стоп, що це за звук ще? Тралалео Тралала, быстро вимикаємо. Оп.
Я тебе з'їм, Мурко. Ай, мені так холодно, краще убіжу. Потім тебе з'їм. Фух, пронесло. Так, де там Скебоб? Пусто. Ось він, він дуже близько. До речі, чому він такий грязний? Стоп, а чого я нічого не бачу? Чого камера не працює? Четверта камера чомусь не працює. Так, перша пуста. Стоп, що це звук? О, Скебоб! Получив ліхтариком стареньким. Ой, світло. О, схоже, все. Цей день пройшов. Ура! Уїжджаю додому. Балюм, балюм, нюм, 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 нюм. Ось я й дома. Тепер піду я спати. В своє малесеньке ліжечко краще посплю. Трошки пізніше, в той же й день. Вже ніч, треба їхати знову до Яйкопса дому. Це вже буде третя ніч. Балюм, балюм, люм. Знову я їду під цю тупу пісню. Люм, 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 нюм, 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 нюм. Знову я тут. Бррр. Знову Яйкопес, що ти хочеш? Найди таблетки, тут лежать. Ну ось що таблеточки. Тут може бути дикий огірок. Що ще за дикий огірок? Якщо ти побачиш на столу своєму дикий огірок, ні, немає. Тоді одразу пий ліки, бо дикий огірок він може тебе теж з'їсти. Мене ще ніколи огірок не їв. Ліки я знайшов, так що хай вони лежать тут. Буду їх пити, якщо побачу дикий огірок. А так нічого не помінялося, лише додався новий монстр. Але ти, напевно, дуже хочеш спати, коли тут сидиш. Так, звісно, хочу. Піди зроби на кухні кофе, але будь обережним. Там може бути злий мій клон Яйкопес. Ну ти знаєш, як ним битися. Ну так, знаю. Піди завари собі кофе, якщо захочеш спати, то випий його. Ну добре, пока. Так, ось бачу кухонька. Треба зробити мені кофе. Ось низ, ось верх, а ось какао-боби. Це якесь кофе. Тут, коротше, із какао-бобов роблять кофе. Ось я засипав какао-боби внутрь і. <gasps> Ну все, він убіжав. Я трошки вже їх перестаю боятися. Трошки встряхуємо. Оп-оп-оп-оп-оп. І, схоже, готово. Наливаємо у кружечку. Ось вже кофе готово. До речі, вже взагалі не холодно, так що можна бензин не заправляти в оцю штучку. Хоча ні, краще заправлю на всякий случай. Провіримо, що тут у нас по камерам. Тут у нас пусто. Тут вже тралалело тралала. Стоп, що це за шарудіння? Дикий огірок! Быстро ліки п'ємо.
Ай. О, все, схоже, він пропав. Трава, трава, вимикаємо. Обогріватель. О, як він так пропав швидко. Щось я трошечки засинаю. Так, краще вип'ю кофе. Все, випив. Поки я пив кофе, тут появився знову дикий огірок. Ай. О, немає. Це мені кажеться, що це ненормально, що коли я п'ю ці ліки, то у мене все темніє в очах. О, 5 утра, пора їхати додому. Знову під цю тупу музику. Малюм, малюм, нюм, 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 нюм. Трошки позже, десь через годинок 3. Як я солодко сплю у своєму домі. Бр, бр. Знову дзвонить Яйкопес. Яйкопес, що тобі треба? Ти ж будеш на останній день через годинку їхати в мій дім. В смысле, ми ж договарились через 2 годинки. Ну, треба пораньше. Там просто, може, ти можеш побачити злого яйкопса. Якого ще яйкопса? Ну, мого двойника. Зб'єш його на машині, будь ласка. Ну, ладно. І взагалі, я хочу краще посплю. Ну, поспи ще годинку і будеш їхати. Ну, добре. І, до речі, там додасться новий враг твій. Це маленький тралео трала, який надів на себе маску Анонімуса. Анонімуси не популярні. Ти йому це скажи. Ну, добре, добре. І що з ним робити? Просто якщо ти його бачиш, то срочно пий ліки. Він буде на четвертій камері, просто пий ліки. А так нічого не змінилося. А, ну добре, тоді я поїхав. Балюм, балюм, люм, люм, люм. Стоп. Це ще хто такий? Г-г. Соб'ю тебе, driving in my car. Ой, driving in my car. Тікаю, тікаю. А я то крутий такий хом'ячочок. Щось я спати хочу, треба срочно випити кофе. Ось ця готовительна машинка. Наливаємо кофе. Я вже засинаю, срочно п'ємо. Все, випив. Тепер не так хочеться спати. Стоп, дикий огірок, срочно треба пити ліки. Ой, щось у мене світліє в очах. О, все нормально. Заливаємо швидко бензин. Стоп, дикий огірок знову тут? Ще одні ліки їмо. Знову у мене світліє в очах. О, все, він пропав. Ой, скибоб. О, він пропав. Провіряємо камери. На першій все нормально, а на четвертій. Четверта пуста. Друга камера теж пуста. <gasps> На четвертій маленький тралалелик в масці Анонімус. Срочно п'ємо ліки. Ой.
Ну все. Так, все, він пропав. Так, а тепер тралала, тралала, быстро треба виключити його. Ой, що він не виключається. Ам-ням-ням. Ам-ням-ням-ням. Мурко, Мурко, Мурко. Що це було? Ну ти заснув, бо ти дивився якісь тіктоки свої в телефоні. Ти якихось кебобів дивився, якихось диких огірків, якихось анонімусів, тралалеликів. Так це мені все приснилося, те, що я тут виживав. Я не знаю, що тобі приснилося, а де Екопес? Ну, в лісі він там живе. А, я вже просто подумав, це сон. Стоп, а що це за звук? Дикий огірок? Схоже, мені не приснилося. А ням.